Штурм села на Чернігівщині. Нова Басань. Стрілянина, БТР стріляють, ми стріляємо, бігаємо. Відчиняються двері отак чуть-чуть. Дядько дивиться. Я йому показую: дядьку, сховайся. Дядько каже: можна вийти покурити? Я кажу: дядьку, сховайся! <laughs> Яке покурити? Розумієте, наскільки дядько в хаті курити не може, на дворі стріляють. <laughs> Танки вже горять, реально. Ми вже підбили тоді кілька танків, кілька БТРів, <laughs> піхота і їхній спецназ ховається, а дядько курити він на двір йде, він не йде в хату. Освітою я техніко-електромеханік. Так як в селі відкрили, навіть не відкрили, а відновили гідроелектростанцію. Туди влаштувався працювати, і, ну, з 11 по 22 рік я там працював. Але в 22-му році війна внесла свої корективи. Я просто зібрався і пішов. У нас з села дуже багато людей призвались, дуже багато людей поїхали. Тоді, в той день на війну, хтось ще потім, хтось вже до того був, тому що я призивався 3 березня, це вже, ну, тиждень вже війни було повномасштабної. 5 березня я вже був в Борисполі. Ні, 6-го. 5-го виїхали, 6-го ми вже були в Борисполі. І вже 20-го, 21-го це вже були перші штурми, зачистка сіл. Пройшли, ну, зону відповідальності нашого батальйону, це була Київська область, потім і Чернігівська область, і зупинилися в Сумській області. Тобто, то, як зараз кажуть, там на 49 днів без ЗВП, 50, якісь, я 49 днів, то я вже пройшов пів України і вернувся в це. Так, це були контактні бої. Таке, хочеш жити, або ти вб'єш когось, або тебе вб'ють. От і всі навики. Тобто, якщо ти не будеш стріляти, то будуть стріляти по тобі. Один раз повірив, коли мені сказали, що та поготуй чуть-чуть, ми все устаканимо, ну, ми ж тільки заїхали на Донбас, все врегулюємо, і ти, все, ти підеш на гармату, так як ти хочеш. Так ми врегульовували більше 3 років. <laughs> Найбільше, може, 80 чоловік. Це були великі казани, там це все. А потім вже був ліс. Це вже була та польова кухня КП-30, яка має три бачки. Їсти приготувати потрібно на всіх. От здуріють і прийдуть всі. І що робити? <laughs> Тільки отак у двері. Є щось їсти? Вже готово. <laughs> Я навіть звідси можу подзвонити і сказати: "Мамо, а що робити з таким-то?" А мама сміється. Та роби так. Чи ти. У мене сестра по спеціальності кухар-кондитер. Я можу до неї подзвонити, запитати щось. Скажімо так, мрія, плани обійти всі двохтисячники. Тобто я йому це пояснюю, розказую, що це йти довго, йти далеко, але він готовий на це все. Тільки чекає, щоб війна закінчилася. А я переживаю, щоб він не перегорів за цей час.